В цій блакитній вітальні ви бачите раритетний рояль. Цей рояль відомої фірми Плеєль. З п'яти років Леся Українка грала твори Едгарда Гріга, Ференца Ліста, Мендельсона. Найбільше до душі їй припадала класика польського композитора Фредеріка Шопена.
Науковиця Катерина Волох в садибі Косачів розповідає про традиції та побут сім'ї, навчання дітей, мистецькі вподобання Лесі Українки. Лучанки Ірина та Анастасія заїхали до музею, подорожуючи Волинню.
Не випадала нагода приїхати, а тут мама каже, давай заїдемо.
Об'їздили Карпати, всі замки, всі церкви, всі, ну, культурні такі місця. А тут від Луцька буквально якихось сімдесят кілометрів, і завжди проїжджаємо, і прийшла пора, значить.
Зі слів науковиці Катерини Волох, щодня у садибі є туристи. Здебільшого люди цікавляться білим та сірим будиночками, у яких мешкала сім'я Косачів. Тут світлини, особисті речі, одяг, книги, посуд, меблі, музичні інструменти, які належали родині. Поруч із будинками – літературно-меморіальний музей Лесі Українки.
Це оригінал стрічок шовкових, які належали Лесі Українці. Вони зберігаються у нас в фондах, і відвідувачі мали можливість їх бачити, але зараз вони у час війни не експонуються. Зі світлини видно, що одна частина стрічки знаходилась через плече сюди, інша видно, що була більше вже так заплетена в коси.
У музеї зберігають орієнтовно чотирнадцять тисяч експонатів основного та допоміжного фондів. сто дванадцять предметів – це меморіальні речі. Під час повномасштабного вторгнення в експозиції їх замінили копії, каже завідувачка музею Ольга Бойко.
Позаду нас копія бісерної рамочки, яку в свій час виготовила Олена Пчілка. Вона знаходилась на її робочому столі, а далі вже належала сестрі Лесі Українці Ізидорі Косач.
Музей працює у звичному режимі. Окрім туристів, сюди приїздять літературознавці, відбуваються виставкові проєкти, наукові конференції, розповідає завідувачка Ольга Бойко. Місцеві школярі – постійні учасники тематичних свят.
Я вважаю, що ми повинні знати про Лесю Українку, тому що ми живемо тут, де жила вона, тут її історія. Я часто приходжу в садибу Косачів і пишаюся тим, що я є землячка Лесі Українки.
Є такою першочерговою політикою нашого музею. Ми працюємо з ветеранами, з сім'ями загиблих. І, звичайно, і ми не знаємо точно, як позиціонувати музей для ветеранів і для сімей загиблих, але бачимо таку гарну тенденцію, що відгуки залишають позитивні, і самі відвідувачі, які втратили рідних, кажуть, що саме в музеї їм вдається ніби набратися тої сили, набратися духу, і відпочивають тут.
Садиба Косачів у Колодяжному – це філіал Волинського краєзнавчого музею. Його директорка Оксана Важатко розповіла, під час повномасштабного вторгнення музей має фінансування винятково на захищені статті, а це заробітна плата та комунальні послуги. На придбання експонатів гроші упродовж останніх трьох років не виділяли.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.